Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля. Сьогодні запрошую вас прогулятися трішки нашим садочком. Зроблю таку коротку екскурсію по нашим півоніям, тому що вони розквітли усі майже вже. І дуже-дуже швидко переквітають через те, що є спекотні дні. Тому хочеться все ж таки цю красу зафіксувати, показати вам, щоб я не взимку викладала відео про півонії, а саме коли вони квітують. І почала я з куща ітопівонії під назвою Хілері. Ось красуня яка. Тут є більш свіжі квіточки, є менш свіжі, вже переквітчі майже. Деякі навіть обсипалися, тому що у нас злива була вчора. Дуже-дуже красива півонія. Зараз покажу вам кущик більш здалеку. Ось так виглядає. Це сорт досить такий недешевий, як на мене, хоча всі півонії недешеві, але Хілері продають, аж до 1000 гривень знаходила, навіть не до 1000, а й за 1000 гривень ціни на неї. Але є й дешевші, звичайно. Сорт не новий, мама купувала його досить давно. І показує він свою красу не зразу. Декілька років сидів, проте потім, коли почав квітнути, то радує кожен рік своєю неймовірною красою. Ось така цікава квітка у нього. Далі у нас зростає трав'яниста півонія. Мабуть, це сорт Coral Charm. Я вже показувала, розповідала про неї. Ми точно не знаємо. З нами поділилася цим сортом наша подружка, сусідка. Ось, виглядає ось так квіточка в напіврозпуску. Знатоки півоній підказуйте, чи це дійсно Coral Charm, тому що Ну, як на нас, то по опису дуже схожий сорт. Ось ця квітка вже переквітає. Я думаю, сьогодні вони, більшість з них стануть світлі, тому що сонце передають на цілий день спеку. Зараз у нас перша половина дня, тому сонечко поки що їх не зовсім підмучило. І я вирішила саме зараз вам зняти цю красу. Ось, дуже-дуже неймовірна. Колір просто чудесний. Так шкода, що вони швидко переквітають. Кущик у нас підв'язаний тут, тому що він може завалитися, хоча пагони у цього сорту дуже стійкі. Він один із перших розпускається. Можливо, навіть до ранніх його можна віднести, але я не спеціаліст, може й середньоквітучий. Ця півонія також розквітає, ну, в ряду перших. Але у нас тут напівтінь, ось зараз в першій половині дня більше сонця, потім в обід сонце зайде і ввечері знову трішки вигляне на них. Тому тут вони ще більш-менш тримаються непогано. Далі познайомлю вас з дуже класним сортом, який мама обожнює через його таку цікавинку, через його незвичний вигляд. Подивіться на квітку. Це також трав'яниста півонія. Сорт називається Левон. Дуже симпатичний, дуже незвичний. Оця квітка відкрилася вчора. Сьогодні вона вже не така яскраво рожева. Ну, вона взагалі не буває яскрава, але зараз втрачає свій колір, стає більш такого до вершкового, білого. Але дуже класно показала саме в цьому стані свою середину. Тут видно всі три її шари. І мені вона неймовірно подобається через таку незвичну форму. У нас ця півонія довго не показувала свій такий суперовий вигляд. Вона декілька років після пересадки на це місце мучилась. З'являлись квіточки, вони були непогані по сорту, але в цьому році вона, як мені здається, покаже всю себе. Хоч і сонечко припікає, але вона отримала, як і всі півонії, гарний заряд вологи під час наших злив і потопів. Тому, мені здається, її сили вистачить проквітнути класно. Подивіться, які в неї стовбури товстезні, просто гарні. Вона також підв'язана, але, в принципі, досить гарно тримає квітку. І поки що ми прям дуже задоволені цим кущем і раді, що вона у нас є.
Далі тут по ряду йде у нас жовта красунечка. Ось такий неймовірний колір і така чудесна квітка у неї. Хто з нами постійно, то знає, що маємо ми дві жовтих півонії. Одна з них ось так виглядає, це саме іто півонії жовті. А другу покажу пізніше. Цю нам також дала подружка, ми обмінюємось постійно різними рослинами. Ось, і отримали від неї такий прекрасний саджанець, який відразу на наступний рік заквіт. Дуже класна, півонія наростає швидко, досить. Сорту ми точного не знаємо, тому що спочатку, доки не придбали другу жовту півонію, думали, що це бардзела. Але наскільки дивимось в інтернеті, то бардзела все ж таки має квітку більш махрову. Ця така, можна сказати, напівмахрова, в неї небагато шарів пелюсток, і вона завжди повністю на сонці отак відкривається. І, ну, мені здається, що це не бардзела. І, до речі, чим відрізняється цей кущ від того куща, який ми придбали, іншої жовтої півонії, то в цього кущика листя навесні було прям червоне. Воно мало такі червоні відтінки багряні. І саме от вже до того, як навіть бутони були, воно ще стояло червоне. Вже на стадії розквітання воно стало зелене. А півонія, яку ми купили пізніше, жовта, вона відразу була з зеленим листям. Можливо, є, знову ж таки, спеціалісти, які розуміються на півоніях, то впізнають по листю цей сорт, по такій особливості листа. Напишіть, тому що ми в інтернеті зустрічали якусь схожу на бардзелу півонію з назвою дуже довгою, але не записали собі її. Тому будемо вдячні вам за підказку.
Як пізніше нам підказав штучний інтелект, саме цей кущ може і виявитися якраз бардзелою, адже у нього є всі ознаки цього сорту. Квітка у нього може бути як махровою, так і напівмахровою, і червонувате листя навесні є ознакою цього сорту.
І тут у нас біля неї зростає неймовірний кущик традисканції білого кольору з таким синюватою тичинкою всередині. Дивіться, який красивий. Він у нас останній тут на території саме білий, тому ми його не забираємо. І нам здається, вони чудово там почуваються всі втрьох. Півонія, седум і традисканція. Потім півонія трошки підріжеться, седум почне нормально відростати, округлятися, тому все гарно.
І тут ще маємо блакитну традисканцію, яка теж радує зараз. Ще у нас перша половина дня, тому квіточки у них повністю відкриті. Вона чудово виглядає з ірисами в тандемі, коли вони розпустяться всі повністю, то дуже класно будуть гармоніювати, тому що іриси мають такий колір трішечки сріблястий з блакитним. Вони не чисто-чисто білі, а все ж таки мають такі гарні-гарні сріблясті переливи. Подивіться, які красиві. Далі маємо ще тут дуже пишний і красивий кущ півонії, але знову ж таки сорту ми не знаємо, брали її тут у місцевої також любительниці півоній. І нам здається, що вона дуже схожа на Сара Бернар сорт, але можемо помилятися, вона ще не розквітла. Можливо, через те, що тут більше тіні, але мені здається, що все ж таки вона належить до пізньоквітучих сортів, цей кущик. Я вам додам, як квіточка виглядає, можливо, сьогодні навіть розпуститься щось, я вставлю цей шматочок у відео. Або з минулого року вам квіти покажу. Також будемо вдячні за допомогу, якщо скажете, що це у нас за сорт. Ми думаємо цей кущик копати восени, тому що він дуже великий, і нам здається, що квітки вже стали мілкіші, ніж були відразу. Тому хочемо його поділити трішки, щоб мати більш такі масивні, красиві квіти. Підгодувати заодно при посадці. Ну, звичайно, це все буде восени. Ненадовго перейшла на цю діляночку. Тут ми маємо лише один сорт півонії, також Іто. Показувала вам її в минулих відео, коли вона розквітала, бо зараз, як ви бачите, на повному сонці вона вже майже втратила декоративність. Деякі квіти ще виглядають непогано, але вони повністю вигоріли, пожовтіли. Досить такі приємні і, в принципі, кущ тримається. Але все ж таки на повному сонці дуже швидко переквітає цей сорт. Це сорт Кайліс Memory, нагадаю. Бутони ще є, тому ще, думаю, понасолоджуємося трошечки цією красою. Але все ж таки я би саджала півонії в напівтінь, як я вже говорила, для того, щоб продовжити їх життя, продовжити цю красу саме під час квітування. І тут у нас уже скоро розквітне неймовірна троянда, вже нарешті дочекалися ми після жахливої обрізки. Ось, поки що не хворіють, мама обробляє їх, коли потрібно, по графіку постійно, щоб ніяка зараза не завелася через погоду. Це сорт Лавіла Кота троянди. Показувала вам не один раз її, вона просто чудесна, дуже красива, і ми її обожнюємо.
Одна з небагатьох, яка нам подобається. І вийшла я, друзі, на нашу основну діляночку з півоніями. Тут ми розсаджували наші більш старі сорти. Не раз вам показували цей міксбордер, як його планували, що ми сюди саджали і чи задоволені ми ним вже в кінці кінців я ще не знаю. Але півонії тут квітують в цьому році також дуже гарно. Зараз пройдемось, покажу вам, що у нас є. Цей сорт трішечки постраждав в минулому році, цей кущик. Щось йому не сподобалось, якась була болячка, листя дуже погано виглядало, тому, мені здається, в цьому році квіти у нього не найбільші. Хоча досить такі є великі бутони, ми їх проріджували, і, в принципі, вони в повному відкритті виглядають досить достойно. Колір він має такий глибокий, бурячковий, я би назвала його, тому що в нього саме відтінок такого присутній фіолетового, більше ніж червоного. І ось така цікава серединка з тичинками жовтого кольору. Вона дуже прикрашає кущик. Особливість цього сорту – це черешки бордового кольору. І листя дуже темно-зелене. Воно таке глибоко темно-зелене, глянцеве. Хто, можливо, впізнав сорт, то підкажіть, тому що ми взагалі ніяких припущень щодо цього сорту не чули. Старий сорт. Другий сорт – це ось така білява красуня з дуже великими квітами. Вона має особливість – це червоні такі пелюсточки всередині квітки. Точніше, навіть не пелюсточки червоні, а край пелюсток деяких усередині має таке малинове бордове забарвлення. Нам писали, що це сорт Фестіва Максима, якщо я правильно назву вимовляю. Дуже гарний, дуже міцний, я би сказала, такий мощний сорт. Але трохи кущ розвалюється через величину квітів, і коли йдуть дощі, у нас завжди йдуть зливи, коли квітують півонії, то цей кущ зазвичай дійсно падає, і через це не дуже приємно спостерігати, як він чахне на землі. У нас тут опори стоять під два великих кущі, але вони все одно переламуються через ці опори, тобто їх прям підв'язати ідеально – це дуже важка задача. Далі після цієї білої красуні у нас іде сорт ранньої півонії, яка вже переквітла. Наскільки я почула, знову ж таки, в інтернеті, ось сорт цієї нам підказала підписниця. Дякую дуже, якщо ви нас дивитеся. А ось ця, здається, в інтернеті я почула рубра плена, бо пишуть, що це дуже старий сорт бабусиних півоній.
ранній, то мені здається, що це вона у нас. Дуже невисока зростає, це старий кущ, ось я вам його так здалеку показую, і це старий кущ, який дуже масивний. А це, як ви бачите, невисокий, але пишний. Вже доквітають останні квіточки на ній. Вони трішки зараз більш вигорівші малинові, але коли розпускаються, лише вони такі насичені, бордові. Ну, не до бурячкового кольору, а більш до червонуватого, я би сказала. Ну, мені так здається. Може, неправильно описую. Але дуже їх люблю, вони мають неймовірний аромат і радують завжди найперші своїм квітуванням у сезоні. Далі у нас іде кущик півонії, яку ми посадили пізно восени. На жаль, вона стресанула, не дуже витягнула в цьому році. І навіть не знаю, чи розпуститься ця малесенька одна квіточка, яка ще здається живою. Беруть у мене сумніви, але головне, що прижився кущик, будемо чекати наступного року і сподіватися, що буде пишне квітування надалі. Наступним у нас посаджений дуже симпатичний ніжний сорт, але, знову ж таки, не знаємо який. Він мені дещо схожий на сорт Лавон, який я вам показувала, проте більш простіший. Має чудову форму квіточка, дуже ніжне забарвлення. Ось так вона відкривається. Подивіться, бачите, зараз дійсно схоже дещо на лавон. Але ось ця от юпочка у нього не така жовта, вона більш кольору вершкового, такого кремового. І у повному розкритті квітка вже має ось такий вигляд. Дуже симпатична, ніжна, вона вибілюється і дуже симпатично, красиво виглядає. Аромат має ніжний і приємний. Кущик невеликий у нас, проте в цьому році себе гарно показав, бо минулого року зовсім слабкі квіти були, а в цьому році він і тримається купки, і взагалі симпатично виглядає, як на мене. Класно, мені подобається тандем з армерією рожевою, ось цим бордюрчиком, який в нас тут шикарний розквіт, то ця півонія виглядає чудово, як на мене. Далі у нас іде повтор ранньої півонії, того ж сорту, що і минула. Вона вже переквітла повністю. І тут повтор у нас іде нашої білої півонії з червоною серединкою. Як ви бачите, молодий кущ теж себе тримає не дуже. Ми його вже і підв'язали, але він падає. Дуже важкі квіти.
А пагони ще молоді, не окріпші, і опори ми тут не ставили, тому треба виправити цю ситуацію в наступному році, щоб була краса. Наступна півонія, яку я вам тут покажу, має дуже гарний колір. Вона зараз неймовірна просто у такому неповному розпуску. Квіточки мають відтінок такого вершкового масла, дуже приємний, дещо зеленкуватий, тому що в неї всередині є зеленкуваті такі прожилки, ніби 2 чи 3 пелюсточки всередині зелені. І через це вона трішечки на сонці віддає зеленим кольором. Гарна, дуже гарна, але знову ж таки сорту ми не знаємо. Спеціалісти, допомагайте, хто знає. Ось так виглядає у повному розпуску квітка. Вона стає більш білою і, ну, можливо, не білою навіть, а кольору слонової кістки. А ось у напіврозпуску мені подобається більше. Дуже красива. І в цьому році теж багато бутонів. Непогано себе кущ почуває, тому що вже давно не бачили її, ну, саме в такій красі. Потрібно їй терміново опору ставити теж, тому що бачу, що завалюється і не хочеться, щоб вона лежала на підлозі, хочеться, щоб вона подовше радувала тут нас. На цій ділянці вже давненько не прибирали, треба все пообрізати, тому на бур'яни не звертайте увагу. А я йду вам показати останню півонію з нашої невеличкої колекції. Якраз цю півонію, нам здається, що це сорт Бардзела. Звичайно, квітка не показна зараз, тому що ми її пересадили в минулому році, причому пересадили влітку, а не восени, не по всім правилам. От нам загорілося зробити там клумбу, і ми забирали цю півонію на це місце. Тому вона відкривається не дуже відповідна тому, що було в минулому році. Я вам додам фото квітки минулорічної, і ви мені тоді скажете, чи це сорт Бардзела, чи не Бардзела. Сподіваюсь, що інші квіти будуть більш махрові, хоча кущик невеличкий, ще слабкуватий, тому мало на це надії. І іриси, які ми сюди пересаджували, також нас не дуже порадували в цьому році, більшість не розквітло. Причому розквіт той колір, який ми, здається, сюди не саджали. Тому вирішили взагалі їх звідси прибрати. Тут у нас розростається завжди кущ ожини, і вона дуже смачна. Не хочеться її рубати сильно, коли вона ось плодоносить. Тому іриси приберемо звідси, посадимо щось інше, не таке велике, високе, щось поменше розміру, можливо, взагалі живучкою. Далі засадимо, килимок такий зробимо, для того, щоб мати доступ до ожини, бо діти сусідські у нас часто тут під'їдають її, і не хочеться, щоб вони ламали квіти. От така краса. Зараз подивіться на скумпію. Покажу вам її зблизька десь далі у відео, бо будемо стригти кущі. Вже який раз про це говорю, але ніяк руки не дійдуть. І тоді покажу все. А на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Сподіваюся, було вам цікаво побачити, які у нас півонії квітують у садку. І сподіваюся, що ви трішки допоможете нам ідентифікувати наших красунь. Усім бажаю гарного дня, хорошого настрою, хорошої погоди, дощику, щоб спеки було поменше, але і рослинам сонечка вистачало. До нових зустрічей!